Підіймалися на вежу, гасили пожежу та евакуйовували потерпілих. У Житомирі після дворічної перерви пройшли змагання для рятувальників. У них взяли участь 30 команд з усієї області, розповів Суспільному суддя змагань, старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру Олександр Ковальський.
А дані змагання лишній раз підтверджують, скажімо так, рівень підготовленості нашого особового складу, з якими вони стикаються, скажімо так, в повсякденній своїй діяльності при виконанні завдань за призначенням.
Змагання відбувалися в два етапи. У першому рятувальники мали драбиною піднятися на висоту третього поверху. Після цього струменем води влучити у ціль та евакуювати умовно пораненого на відстань 30 метрів. Вага манекена становить 80 кілограмів.
Етап річної роботи, провіряємо, хто краще готується, а підготовка у нас кожного дня.
На наступному етапі рятувальники проходили через вогонь та дим. Ланка долала вогневу смугу, далі смугою перешкод йшла до спеціальної димокамери, каже Сергій Ярко.
Доволі складно, це найскладніший етап із всіх змагань. В ланці, ну, легше бігти, ніж в одиночне.
Всього на змагання приїхали понад 150 рятувальників з усіх пожежно-рятувальних частин області. Марія Кравчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.